Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, мої привіт!
Добре.
Обидва є. Дивіться, хочу вам сьогодні запропонувати до уваги найдешевшу сороківку в нашому асортименті із кабіною. Щойно отримували, отримали, зібрали і вам показуємо. А саме Кентавр чотириста четвертий ес це. Ого, як нас сьогодні сніг вітає. Значить так, повноприводний, чотирьохциліндровий, на стандартній, можна сказати, широкій резині дві тисячі двадцять четвертого року. Вага цього трактора, як кажуть, ми, ми встановлюємо по наших як, спостереженнях, думаємо, що це тисяча шістсот п'ятдесят кілограм, хоча по документах він йде тисяча сімсот п'ятдесят. Е, кабіна нова, але це відносно нова кабіна. Кабіна точно така сама, як і була на п'ятдесятці.
Якраз її покажу, вона фоні, вона.
Ось так, да, я не буду, бо він там відкритий з капотом.
Оп.
От точ, точно така сама. Дивіться, нам же ж, ми знаємо, що база цього трактора сороківки і п'ятдесятки є однакова, тому не полінувалися і поставили таку саму кабіну, оновленішу, ніж була раніше, на цю сороківку. Ну що, хлопці, піднімаємо капот, дивимося, що там нам да, підготували наші
Помагай.
Даже, до речі, даже в книжці написано так, як для нас.
виробники. Так. Так.
Тонна шістсот п'ятдесят заявлена пуста маса.
О!
Споряджена. Тонна шістсот п'ятдесят.
Ага, то на шістсот п'ятдесят все-таки по тих документах, які прийшли, тисяча сімсот п'ятдесят не катять, да?
Трошечки не такий, правда, в такому кузові, але більш-менш таке.
Трошки, тро, трошки не так. Так, ну давай тоді називаємо розміра резини.
Може, без груз?
сім п'ятдесят на шістнадцять передня і одинадцять і два на двадцять чотири задня.
Передня і задня. Задня. Спереду ми маємо грузи, чотири грузи по одинадцять кілограм. На е, задніх колесах в нас є грузи по скільки?
двадцять два кілограми.
По двадцять два кілограми на тому і тому. Гарні нас крила, закривають повністю резину, е, ну, нічого не можна сказати. Добре, що ще є спереду. Е, що, піднімаємо? А, ні, Андрій, давай ну, з рулеткою пограємося, щоб вже нас, нас
То все, все рівно треба підняти капот, тут буде весело.
піднімаємо, да. Е, давай покажемо розміри перед, переднього мосту
Так, покажемо зразу колії, бо це дуже багато питають.
посеред колії. Давай.
Метр двадцять сім по центру.
Метр двадцять сім по центрах.
Це по центрах?
Да, по центрах.
По центрах метр двадцять сім.
Так.
Нічого собі.
І давай е, візьмемо е, о, обсяг переднього мосту.
Так. Так, показуємо. Від центрального, там де вал, сюди буде тридцять два сантиметра. От до цього.
Угу.
От уже далі ступиця йде.
Угу.
тридцять два.
Угу.
Та одна та сама база.
Одна.
тридцять два.
І глибина її на тридцять два.
Угу. Е, в принципі, ми вже робили огляд, просто без кабінника сороківки, там у нас були, ми міряли мости, то, але нагадати, як кажуть, не, не, не важко. Що, давай зразу задні тоді поміряємо.
Так, так.
Давай, давай поміряємо ж е, цю.
Задні. Туди по центру.
Ні, почекай, Андрій, ось так, натягуй, натягуй, отак, да, ось так.
Так. Показуємо. Метр двадцять чотири.
Угу. Ну, бо ширші колеса. І давай тоді ще серединку.
Вона більш до двадцять чотири бази.
Та двадцять четверка.
Хоча сорок ловиться.
Одна та сама база, я вже казав, що це двадцять четверка.
Так. Тут ми маємо тридцять. Так, тут ступиця. тридцять чотири. тридцять чотири, тридцять чотири, тридцять чотири. Так. На сорок вісім.
Таке.
Андрій, а поміняти, наприклад, розширити ширину колії ми можемо в цьому тракторі, в кентаврі?
Е, ми, ми можемо усунути його.
Роз-, можемо поміняти, так?
Подається.
Да?
Тільки знімаються грузи.
Ага, грузи, і в нас тоді буде місце для того, щоб посунути.
Знімаємо. Да.
Я думаю, нас...
Ми можемо його посунути сюди десь на чотири сантиметри.
Ну і в другу сторону.
А якщо розвернути саму ось, саме серединку повернути, то ще додавить, на буде взагалі десь метр сорок, метр п'ятдесят.
Отако, ага. Ага, так що от можете це врахувати. Збільшити вісь ми можемо, поміняємо.
То чекай, то метр п'ятдесят буде на задніх і на передніх буде так само метр п'ятдесят.
Да, ну а, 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 а попередній ліве на праве,
Ну, тут аж, а попередній та ще
На праве, праве, на ліве.
праве на ліве.
ось так.
І воно ще ближче, ще, ще ближче.
Ну що ж, хлопці, тепер показуємо, що в нас є тут всерединці. Є акумулятор у нас на сто двадцятка, є в нас радіатор на десять літрів, гідравлічний бачок, розширюючий у нас є бачок, маса в нас збоку. Ми так з одним Андрієм любимо, другий Андрій циганить. В нас є...
Ні, а чого ганиш? Обоснуй.
Розказуй!
Розказую, чого. Е, коли працюємо в полі, волога, це все заліпає болото. З певним періодом часу люди дзвонять, кажуть, ваш акумулятор накрився. Ми приїжджаємо, а там діло в масі, вона окислюється. Маса, коли закрита і тут не попадає, ну, волога буде попадати, але болото і грязь сюди не попадає.
Так.
Тут відкрите все. Може це зі мною хто, хто згодиться, хто ні, в кого під капотом воно служить дуже довго. А в кого бокове і біля колеса, біля
Дуже довго.
Доступно, доступно.
колеса. Ну ні, ну що є?
Доступно нам це зрозуміло, але, але дуже добре, коли просто прийшов, правда, відкрив і не відкриваєш той капот.
Ну так лізти під капот, якщо він мокрий, ще якийсь.
Андрій, скажи. <laughs> Скажи, чи в болоті, чи руки вимащені, правда, ще лізти туди.
Чесне слово. А ще по-доброму, якщо є кабіна, ховати масу в кабіну збоку біля ключа.
Так, ладно, дивіться, фільтри в нас є, фільтри в нас є тонкої чистки, грубої чистки і паливний, так, Андрій?
Да.
Далі бак в нас вже перевіряли на двадцять вісім літрів, чотирьохциліндровий. Підійди ближче, покажи виходи до чотирьох форсуночок. Ну і називайте, хлопці, мотор.
чотириста дев'яносто кілометрів.
Хороший.
Один саме.
Самий лучший.
Знаєте, я вже як чую, я вже як чую від вас ка
Все, що, все, що добре є в цьому тракторі.
Ні, ще зеркала.
це все, це...
Ще зеркала мені подобаються.
А.
А ще дзеркала. Ну ми ще не дійшли до того, не, не дійшли. Андрій сказав, що такі, таких дзеркал і в Мерседесах немає. <laughs> Так що, так що радимо Мерседесам придивитися до кентаврівських тракторних, тракторних дзеркал. Так, дивіться, що у нас далі є. У нас є два е, насоси на гідравліку руля, гідравлічні і гідравліку навіски. Е, в нас є гарно ізольована вихлопна труба. Вона гарно ізольована тим, що метал все-таки є, решіточки є, в принципі, на відстані від самої труби, але решіточка тоненька, вона буде нагріватися, треба бути обережним. Гарно ізольовано воно і знизу. Доступ хороший до мотору для заливання масла є вільний. Зверху в нас, бачите, просто відкритий отвір для того, щоб заливати десь топливо. Краганчика ніякого немає. Ну, в принципі, в принципі, в принципі. Хлопці, щось може пропустила?
Ні.
Що в нас під капотом ще є?
Та тут нема що показувати. Саме звичайна стандартна база до кентавровська. Треба кабіну показувати, все через що зараз будуть його купляти.
Кабіну. Ну, давай, давай, давай ми перше дійдемо до навісочки, ще нагадаємо, яка в нас тут навіска. Навіска на п'ятсот п'ятдесят кілограм буде тягнути навісного обладнання. Є два гідравлічних виходи, вони є залежними. Мости ми виміряли. От подивіться на цей метал, подивіться на щоки. Є в нас розетка для причіпу. В принципі, ну і щоки від від коліс відстань достатньо, мені здається. Що ще скажете? Фуркоп непоганий.
Все стандартне.
Все стандартно.
Нічого лишнього.
Трактор є трактор, правильно?
Та мені взагалі якось не знаю. Мені от о, кентавровська база, вона як от, не знаю.
Андрій, ми його, ти пам'ятаєш, як я його продемонструвала до уваги? Найдешевша сороківка з кабіною. Мені здається, що на, на те, що вона є найдешевшою, тут все і сказано, ні?
Ні, ну.
Ну, до речі, якщо говорити про цих тракторах, то це середній Китай, а не самий дешевший.
Да. О!
Самий дешевший. Є деякі дорогі трактора, не виходять того, що виходить від Кентавра. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день.
Ну, ну ми ж, ми ж не говоримо, що це найдешевша взагалі, яка існує.
Будемо.
Ми, ми говоримо про те, що в нас сьогодні в наявності є на нашій базі, да, який є трактор з сороківок. Ну, давайте тепер покажемо, що в нас, яка в нас кабіна. Кабіна. Ну, дивіться, відкривається ось дверка. Ось я її відкрила. По-перше, Буду, напевно, що я ганити, тому що я вже привикла до кабін, коли є кабіни є ось так розділені, і вони відкриваються на більший оборот, і мені здається, в експлуатації вони набагато будуть практичніші. Тут іде скло, от подивіться, яке. Воно є сплошне. Воно не є рівне, воно є овальне, воно має таку форму, ну, полукругу. В принципі, механізми хороші, відкриваються. Гарно оброблено е, резиною. Бачите, от воно все добре прикріплюється, прижимається, задувати не буде. Ну от ще раз вам відкрию сюди і от відкрию. Е, відкривати, ну навіть якщо взяти, що ця дверка є широкою, відкрити її більше я можливості не маю. От я наскільки її відкрила, це є максимальна, максимальна. Заходжу. Ручка в мене є, за що братися, ступінька є. На дві сторони е, ступіньки в мене є, і з тої сторони, і з тої сторони. Дуже приємно зразу бачити, що ця кабіна так само обшита, як і була в п'ятдесятці, лише змінився колір. Обшита вона такою, ну, замінником чорного кольору, але воно є на дотик приємне, його воно в обслуговуванні, мені здається, теж буде дуже добре, тому що це, по-перше, не метал, який холодний, по-друге, помити його, повитирати складності не буде. По максимальному вони, звичайно, її зашили, але якщо взяти до уваги, що ця кабіна була поставлена вже на готову базу сороківки, то ми побачимо, що педалі в нас є знизу, ось є отвори, получається, з підлоги. Е, ну, в принципі, в принципі, і все. Реверсу тут у нас немає. У нас є коробка передач перша, друга, третя, четверта і задня. У нас є повишена, понижена. У нас вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок сімсот двадцять. Але нагадуємо так само, що привести діло, вал відбору потужності у дію ми мусимо спочатку нажати оцей рычаг. В такому вигляді, бачите, який він високий, це означає, що він є виключений. Щоб його включити, його треба опустити донизу. Як на мене, це теж трошки, трошки так нелогічно, тому що, щоб виключити, ось ми його піднімаємо і він залишається в такому вигляді. Панель. Панель нічого не змінилося. Давай ми його включимо, Андрій, покажемо. Так, заведемо. Ось, ось вона така в нас підсвітка. В принципі, лаконічна, маленька. Для ніг в мене відстані тут багато, коліна в мене не, не вдаряються. Сидіння теж зручне, між іншим, хлопці. Сидіння мають і ручки, воно м'яке, гарна спинка, впираюся. Супер. Маємо в кабіні що? Магнітолу маємо, маємо вентилятор, маємо обдув. Ну, ось тут я понажимаю, є, бачите, зразу щітка, як е, склоочисник в мене включилася. Далі в мене є О, а що не дує? О, почало дути і обдув. Засвітилось так. Все, виключили?
Ти коли кажуть, що є пічка, не розумієш, що вже обдувчик є, тепло буде.
Обдувчик, да, обдувчик є, пічки немає, обдувчик є. Тепер дивіться, є в мене гарне тут світло для кабіни освічується. Кабіна е, зверху це є пластик. Теж, як, як для мене, це буде зручно його повитирати. Е, дивіться, по об'єму кабіна. Кабіна вважається не сильно великою, тому що, ну, над головою, ось самі можете, як кажуть, побачити, скільки в мене залишається змісту по ширині. Але вона і не є сильно маленькою. Якщо порівняти її, наприклад, з кабіною Джинми, мені здається, там була найменша, да, кабіна,
Ну, мені тут максимально незручно, якщо чесно.
то вона, то тут, мені здається, трошки більше. Ну, але це, знаєш, це, це справа смаку. Мені, наприклад, оте, що вона так обшита, вона мені така робиться уютна, ця кабіна. От як би там не було, хлопці, вона все рівно є уютною. Ну, ось так. <laughs> Придивляєшся, Андрій, так?
Він придивляється, хоче його купити. Сьогодні він вийде.
Хоче, хоче його.
Н- Ні, я, типу, відійшов, щоб, ну.
Так, ну дивіться, хлопці, є ще тут, є в кабіні ручний, ручний газ у нас є, який в мене теж під правою рукою, і є у нас рычаги для гідравліки, для навісного обладнання, блокування заднього приводу і приведення в дію переднього приводу. Ось в мене такий тут рычажок, він ось тут може видно. Далі маємо ми ручний тормоз, який ми не можемо побачити, який там схований в глибині. Але це така фішка кентаврів. Надіюся, що теж почують виробники наші такі зауваження і їх виправлять. Ну ось, зараз я хочу затушити, виключити нашу підсвіточку. Ще прокоментуємо, що є в нас повітряний бак. Все-таки побачите, що висоту її теж не врахували і не підняли, так як ми недавно дивилися в Д Т З, да, яка була висока труба від повітряного фільтру, і вона була вища аж над кабіною. Тут все-таки цього так само немає. Андрій, що ще добавиш?
Що можу сказати? Я своє сказав. Там маса не подобається.
Вже.
Е, ні, є нюанси, вони повинні їх використовувати. Наприклад, вала відбору мощності, вони під ногою. Коли людина заходить, яка б людина не була, метр двадцять, метр п'ятдесят, метр вісімдесят, він буде того рычажка зачіпляти, його треба з цим щось вирішувати.
Да, то, що для валу відбору потужності, те, що
І, і ручний тормоз. Ручний тормоз людина, яка залізти туди, ну нереально.
назва, просто назва.
Треба вийти з трактора, поставити, тоді типу, йти далі.
Да, да, да. Ну що ж, такий наш сьогоднішній огляд. Як на мене, плюси очевидні. Все-таки бюджетний трактор, має кабіну, сорок кінських сил, повноприводний, чотирьохциліндровий, хороший мотор. І тут ми ніхто не поспоримо.
Як для мене і ціна цього трактора теж викликає в нас е, такі позитивні емоції, тому що якщо порівняти, що ми можемо купити цей трактор і на противагу йому Донфенг двадцять четвірку джі два без кабіни, то даємо вам такі можлив-, таке, як кажуть, е, е, таку їжу для роздумів. Кентавр сороківка з кабіною чи Донфенг джі два без кабіни двадцять чотири кінських сили. Ось така ціна цього трактора. Надіюсь, огляд вам був цікавий, корисний. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть. До побачення!